Помідори в теплицях, парниках і на відкритих грядках вирощує кожен городник. Сучасні високопродуктивні сорти дозволяють збирати дуже високі врожаї цих всіма улюблених овочів. Помідори, зібрані зі свого городу, не йдуть ні в яке порівняння з покупними. Вони ароматні, солодкі, соковиті, а головне, не містять ніякої хімії. Але не варто забувати, що помідори – культура досить примхлива і вимагає ретельного догляду. До того ж у них є свої біологічні особливості, незнання яких може привести до поганого росту і навіть до повної відсутності врожаю. Сьогодні я розповім вам про те, чому погано ростуть помідори в теплицях і на відкритих грядках. Є кілька основних причин, за якими помідори погано ростуть і плодоносять в теплицях, парниках і на відкритому ґрунті. Давайте розберемо кожну з них і поговоримо про те, як виправити ситуацію. Порушення температурного режиму. Оптимальна температура для гарного росту і розвитку томатів. Вдень від 23 до 27 градусів. Вночі від 18 до 19 градусів. Якщо літо спекотне і температура в теплиці або на вулиці піднімається вище 31 градуса, пилок помідорових квіток стає занадто густий і стерильною, нездатною до запилення. В результаті квітки не запилюються і зав'язі опадають. В цьому випадку в теплиці потрібно влаштувати протяг, відкривши двері з двох сторін і притенив скла або полікарбонат за допомогою побілки або старих простирадлом. На відкритих грядках встановіть високі дуги і накрийте їх білим покривним матеріалом або простирадлами. Торці залиште відкритими, щоб повітря вільно циркулював. Якщо температура опускається нижче 15 градусів, дозрівання пилку у квіток припиняється, що теж призводить до опадання квіток і відсутності зав'язей. В цьому випадку всі двері і кватерки в теплиці потрібно закрити. На відкритих грядках встановіть високі дуги і накрийте їх подвійною плівкою, добре закріпивши її знизу, щоб холодне повітря не проникало всередину. В обох випадках запилення не відбувається, і зав'язі опадають. Недолік або надлишок вологи. Оптимальна вологість для томатів. Повітря 60%. Ґрунту від 75 до 80%. Досвідчені городники кажуть, що у помідора голова повинна бути сухою, а ноги мокрими. Особливо важливо дотримуватися цього правила в період зав'язування плодів, коли зростання кущів сповільнюється. В цей час рослини потрібно поливати часто і рясно, не менше двох лійок води під один кущ кожен день. Особливо це важливо в спеку.
Якщо води буде недостатньо, просочиться тільки верхній шар ґрунту, і коренева система почне розростатися вшир, а не вглиб, що може привести до загибелі рослини. При нестачі вологи зростання кущів зупиняється, квітки і зав'язі опадають, і врожаю не буде. У спекотну погоду поливайте помідори двічі на день, рано вранці та ввечері після заходу сонця. Використовуйте тільки теплу воду, поливаючи під корінь, щоб вода не потрапляла на листя. Ґрунт під кущами завжди повинна бути вологою і пухкою. Після кожного поливу обережно розпушуйте верхній шар ґрунту, щоб не утворилася кірка, яка перешкоджає доступу кисню до коренів. Не можна робити великі перерви між поливами в період зав'язування і росту плодів, навіть якщо земля ще волога. Краще поливати частіше, але меншою кількістю води. Інакше помідори почнуть тріскатися. Недолік сонячного світла. Помідори – південні рослини, тому їм потрібно багато сонця для гарного росту та плодоношення. При будівництві теплиці вибирайте відкрите, добре освітлене місце. На відкритих грядках теж стежте, щоб нічого не затінювало помідори. Чи не загущайте посадки при висадці розсади. Дотримуйтесь рекомендованих відстаней між рослинами залежно від сорту: високорослі, низькорослі, черрі. Якщо кущі посаджені занадто близько, це порушує запилення. Рослинам не вистачає світла і повітря, пилок стає нежиттєздатною. Неправильне добриво. Одна з причин поганого росту помідорів – надлишок азоту в ґрунті. Азот відповідає за зростання зеленої маси, тому кущі будуть потужними, а плодів – мало, і вони будуть дрібніше, ніж повинні бути по сортовим характеристикам. Азот вносити тільки на початку росту кущів. Після зав'язування плодів переходите на фосфор, калій і мікроелементи. Нестачу поживних речовин можна визначити за зовнішнім виглядом рослин. Калій листя виянуть, на плодах з'являються бліді розводи. Фосфор зростання сповільнюється, листя дрібнішають і тьмяніють. Кальцій відмирають верхівки пагонів. Сірка стебла грубіють і стоншуються. Магній листя стають сірими з мармуровим відтінком. Залізо листя жовтіє. Бор плоди тріскаються, стебло темніє. Мідь масово опадають квітки і зав'язі, кущ вияне. Томатам також потрібно вуглецеве харчування, особливо в спеку, коли активно йде фотосинтез. Щоб заповнити дефіцит вуглецю, поставте в теплицю бочку з гнойовою рідиною, розведеною 1 до 10, або збараживаємою травою, 2 третини трави і 1 третина води. Виділяється вуглекислий газ, усуне його нестачу і допоможе рослинам краще рости і плодоносити.
Неправильне пасинкування. Ще одна причина поганого росту і плодоношення – неправильне видалення пасинків. Від того, як ви формуєте кущ, залежить його зростання, розмір і смак плодів, а також врожайність. Нестача запилювачів. Якщо запилювачів мало, можна допомогти рослинам вручну, легенько трусити квітки. Щоб залучити бджіл, розставте між кущами блюдечка з цукровим сиропом або варенням. Також можна оприскувати кущі препаратами, що поліпшують запилення і утворення зав'язей, наприклад, зав'язь. Ось основні причини, чому помідори можуть погано рости в теплиці і на відкритих грядках. Якщо дотримуватися всіх правил догляду, ваші рослини будуть здоровими, а урожай – рясним.